двадцять шостого травня в реабілітаційному центрі для дітей-інвалідів у селі Білий Камінь відбулось відкриття спартакіади для дітей з особливими потребами «Повір у себе», присвячене Міжнародному дню захисту дітей.
Сьогодні ми пропонуємо вам провести таку маленьку спартакіаду, спробувати свої сили в спорті, спробувати, можливо, які хтось шахмати, хтось шашки, хтось біг, ну тобто всі різноманітні види спорту, які ви схочете попробувати, які ви вмієте і зможете нам показати.
Сьогодні ми запросили на свято до вас. Вони будуть з вами проводити ігри, естафети і будуть з вами сьогодні веселитись, а також брати участь і допомагати вам грати у ці ігри. Тож ми передаємо їм слово і розпочинаємо наш такий хороший, привітний захід.
Здоровенькі були, дорогі друзі!
Мир і злагода вашій хаті.
Ой, як же гарно ви про нас розказали, навіть додати нічого.
Ви, напевно, пам'ятаєте, як ми сіль купували чи помагали інопланетянам.
Не любимо хвалитися, але ми таки дуже сильні, дуже кмітливі, дуже-придуже спритні та вмілі.
Сподіваємось, ви теж будете сильними, вмілими і вправними, а спорт вам в цьому допоможе.
Повір ти у себе, відкрий свою душу, і ти знайдеш ключ до життя. Нехай завжди з тобою буде твоя муза неземна. Повір ти у себе, відкрий свою душу, і ти знайдеш ключ до життя. Нехай завжди з тобою буде твоя муза неземна. Відчуй у серці теплою, ніжною любов. Люби завжди ти, ти люби завжди, люби назавжди. І лиш тоді відчуєш силу, що лунає тільки від добра. Ти посміхнися щиро людям і подаруєш краплинку їм тепла. Повір ти у себе, відкрий свою душу, і ти знайдеш ключ до життя. Нехай завжди з тобою буде твоя муза неземна. Повір ти у себе, відкрий свою душу, і ти знайдеш ключ до життя. Нехай завжди з тобою буде твоя Муза неземна.
Що це тільки початок, що ми з вами зустрічаємося другого червня біля дерев'яної церкви. Там у нас також будуть проходити змагання і.